На засідання постійної комісії Рожнівської громади з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження, підприємництва, транспорту та зв'язку прибуло троє членів комісії з трьох: Никифоряк Микола, Пучко Володимир і Будзуляк Василь Петрович. На порядку денному маємо два питання. Так як на черговій сесії буде розглядатися вартість гігакалорії, відповідно для того, аби закласти їх у бюджет. І наступне питання про надання дозволу на списання будівлі Кобаківського ліцею, колишньої майстерні, яка погоріла в минулому році. Отже, питання перше. До Рожнівської сільської ради надійшло два звернення. Перше від приватного підприємства «Косів Рембудсервіс», яке обслуговує село Хімчин, а саме Хімчинський ліцей «Інтелект» і ЗДО, як називається?
Ластівка.
Ластівка. Зареєстровано воно в селі Хімчин і є калькуляційний розрахунок вартості однієї гігакалорії у сумі 4210 гривень. Наступна заява від товариства з обмеженою відповідальністю «Теплопостачання», яке також зареєстровано у Рожнівській громаді, надає послуги з теплопостачання у селі Кобаки, ліцей і ЗДО, і село Рожнів, ліцей, ЗДО, сільська рада, адмінбудинок сільської ради і будинок культури. По селу Кобаки 3927 гривень і по селу Рожнів 3575 гривень. Калькуляційні розрахунки. Ви знаєте, встановлюється вартість гігакалорій на цілий рік, не на навчальний з вересня, а з 1 січня по 31 грудня. Так краще при формуванні бюджету, так краще при розрахунках, раз на рік заклали і відповідно є вже.
Ну, взагалі то можна міняти кожний квартал, ну, але це вже
Та закон про теплопостачання дозволяє, щоб міняти кожен квартал. В 2024 році вартість однієї гігакалорії була 2900 гривень. Це так би розуміти, скільки є станом на даний час. Тоді ваші пропозиції, думки і бачення, наскільки би можна було підприємцям, згідно їхніх запитів, погодити нову вартість гігакалорії.
Я не знаю, тут стало так, щоб як то, і вовки не голодні, і вівці цілі. Але якщо порівняти з 24 роком, то і податки, і зарплата, і військовий збір тепер додався.
5%.
Що по-любому це електрика піднялася.
електрика з 7 на 11.
Що, я вже не кажу по максимуму, так як вони запрошують, але просто в межах розумного, бо зрозуміло, чого підвищені ціни.
Попередньо було 2600, десь 300 гривень було підняття.
В минулому році, ну в цьому році, так?
Так. Так, на цей рік. Так. Ну, але тоді і світло таке не було, і...
Ну, та хоча б гривню, ну там не тисячу вже підняти їм, але хоча б там 500 може підняти, чи 400 підняти. Вони запрошують, так я розумію, десь майже тисячу більше, так?
Так, так. Ну, розрахунок є, в розрахунках є.
Ну, там просто різні школи.
І...
Є більші школи, менші.
Так.
Ну, так, взагалі вартість залежить
Так.
Так, ну на більшій школі може бути і менша вартість, а на меншій школі мусить бути більша вартість.
від площі. Ну, як же? Це, до прикладу, якщо в Косівській громаді це одна площа Косівська лікарня та й Бабинська школа. То це різні вартості гігакалорії.
Так, а, ну,
Ну, але є, згідно калькуляції є, дійсно. Тут і світло виросло, і дрова так суттєво.
то все виросло.
Того ваші пропозиції і будемо тихонько.
І що, 3400 там.
3400 може бюджет не потягнути, бо цей бюджет був такий. Ну, а на нашому утриманні, рахуйте, є і заклади дошкільної освіти, і техпрацівники, і будинки культури, і музеї, і десь поміж то якоїсь щебенки треба дорогу. Ну,
Ну, а що ваші пропозиції?
3200, 3300.
Ну, то хоча б 3300.
Василь Петрович.
3300, мабуть.
Ну, може бути.
Добре.
Ну, якщо вони будуть задоволені підприємці.
Ну, їм це доведемо до відома, що була комісія і, відповідно,
Ну, комісія як визначає чи рекомендує?
рекомендує.
Рекомендує. Ну, комісія рекомендує.
Рекомендує, і я пропоную на сесії також винести рішення, що комісія не прийняла, комісія рекомендує розглянути. В сумі 3300.
Ну, так.
Бо є, бо кажу, розрахунок. Ну, і світло багато тягне, дрова тягнуть. 3300.
Так.
3300.
3300.
Ставимо на голосування встановлення вартості однієї гігакалорії для надавачів послуг з теплопостачання для бюджетних установ громади на вартість однієї гігакалорії в сумі 3300.
3300. Так.
На голосування. 3 за. Вирішили.
Встановити вартість однієї гігакалорії для надавачів послуг з теплопостачання в сумі 3300 гривень на гігакалорію. Є. Друге питання. У селі Кобаки. У селі Кобаки. Зараз, зараз, зараз. Десь тут висновок пожежників. Ага, зараз я вам покажу фотографії. У селі Кобаки біля школи є шкільне приміщення майстерня. І 16 червня 2024 року там була пожежа. Є висновок пожежників, що пошкоджено підлогу, перекриття, покрівлю. Відповідно до цього є певна процедура списання об'єкту, який не придатний для подальшої експлуатації. І Рожнівську сільську раду було видано розпорядження 28 жовтня 2024 року про створення постійної діючої комісії з списання майна комунальної власності Рожнівської сільської ради. Комісія виїжджала на місце 15 листопада. Я вам покажу фотографії. Можете полистати. Бачили, Петрович? Бачите.
Ну, тут біля дороги то видно, то якраз так.
Так, то якраз на повороті внизу.
Це так, якби сюди прильот якийсь був хороший.
Це якраз
Так, боком, боком,
Ну,
збоку.
боком.
чекай, а ну ще раз мені, ну де це є?
Дивіться, їдете у Кобаках, спускаєтеся з церкви вниз
Вище церкви.
Ну, але то не на подвір'ї школи, то не.
і їдете на міст. Я знаю, але то рахується територією школи, бо то є на то навіть у техпаспорті. В техпаспорті, воно, дивіться, де аж. Якщо школа, аж ГЗО. Це гуртожиток, а це ГЗО. Отак воно і показано це. Відповідно до що комісія? Пожежею зруйновано підлогу, перекриття і, відповідно, висновок комісії. Залишки будівлі розібрати, добрий матеріал оприбуткувати. Тобто перекриття там ніяке, ви бачите по фотографіях. Ну і для того, аби, відповідно, списати сам об'єкт, потрібно рішення комісії і в подальшому рішення сесії про надання дозволу. А далі вже бухгалтерія буде працювати. При розборі, якщо там буде щось добре-добре, візьметься на баланс, оприходується. Так, ну так, ну а як же?
Акт переробки. Акт переробки.
А решту вже, котре це буде йти на списання. Отаке.
Територія лишається за школу, все це.
Так, ну а як же майно, ну територія, то це залишкове майно, що буде при розбудові, то все залишається на цьому. Воно просто будівля як така, ну, непридатна, тому питання її про звільнення.
Аварійне.
Так, про
Ну, єдине, що вона навіть до пожару вже була така напівпридатна.
Вона по входу з надвір'я не мащена, ви виділи.
Ну так.
Вона з середини, ну, таке то замокає. Ну.
Так. Ну а пожар це що? Хтось влаштував чи що це було?
Дивіться, тут згідно висновку, зараз вам зачитаю, що пожежники. Так, Кобаківський старостинський округ сільської ради, підлога будівлі майстерні, шкільна, тим. Липкалюк Любов сказала, що це горіло. Необережність під час куріння.
Угу.
Оу.
Угу. Може діти, може хто годен знати.
Що там курив?
Хто що скинув, хтось був. Ну дивіться, занедбана будівля, там міг бути будь-хто.
Так.
Десь вечорами собі, може, і зробили.
Угу. Ну, так.
Підшиваємо у справу і розпорядження, і висновок пожежників, акт списання, ну і відповідно про надання дозволу. Що? Надання дозволу про списання погоджуємо?
Так.
На голосування.
Погано.
Тут нема про що говорити.
Так. 3 за. Так, і друге. Надати дозвіл на списання будівлі. Відповідно, це рішення виноситиме десь на сесію. Перше питання. Рекомендувати встановити вартість однієї гігакалорії для надавачів послуг теплопостачання у сумі 3301 гігакалорію і надання дозволу на списання будівлі частини, та не частини, а цілого корпусу будівлі майстерні Кобаківського ліцею. Так?
Так.
На цьому всі питання по комісії вичерпані. Буде ще одне засідання комісії, на якому вже будемо заслуховувати безпосередньо сам бюджет. Ви знаєте, кожного року голова бюджетної комісії чи працівник, начальник відділу на кожній комісії розказує і доповідає про бюджет на 2025 рік.
А коли сесія планується?
23-го? Так? 23-го. Тому майте гадку, що на сесію теж просимо бути. Все?
Ні, так виходить, ще й перед сесією буде.
Ні, перед сесією буде ще комісія, може ще будуть якісь питання, щоб ми ще не, ну, розглянемо. І автоматично вже буде розглянуто доповідь про бюджет. Все.
Все, дякую.
Всім дякую.